Фізкульт, привіт! З вами я, Хочузнайко, і ми продовжуємо досліджувати все, що нас оточує. Сьогодні ми зануримося у світ плавання. Юні ужгородські спортсмени покажуть, чому вони навчилися за літо. В спорткомплексі «Буревісник» відбулися змагання з плавання під символічною назвою «Я вмію плавати». Спершу спортивні малята показали нашій творчій групі чотири способи плавання – батерфляй, кроль, брас та на спині. Як у них це вийшло, дивіться далі. На спині. Стиль плавання на спині, який візуально схожий на кроль, але має такі відмінності. Людина пливе на спині, а не на животі, і пронос під водою виконується прямою рукою, а не зігнутою, як в кролі. Кроль – стиль плавання на животі, при якому руки здійснюють гребки перемінно, а ноги здійснюють перемінне безперервне підняття та опускання, залишаючись при цьому під розгорненим кутом до тулуба. Брас – стиль плавання на животі, в якому руки подаються одночасно вперед від грудей. Ноги здійснюють одночасний поштовх, під час якого вони згинаються в колінах. Проводиться поштовх і в кінці випрямляються. Батерфляй – стиль плавання на животі, при якому ліва і права частини тіла повинні здійснювати симетричні і одночасні рухи. Тато може все, що завгодно. І мама теж. Ви не повірите, але й бабусі юних спортсменів захищали честь плавців на доріжках басейну. Як відбувалися змагання мам, тіток та бабусь на дистанції п'ятдесят метрів, дивіться далі.
Ребята, поддерживайте мам!
Коли ж оголосили наступний етап змагань, я відійшов від басейну подалі, хоча на мене й так потрапила вода. У воді опинились тати юних плавців, і тут почалася справжня боротьба. Завзяттю, з яким кожен учасник хотів фінішувати першим, може позаздрити навіть досвідчений спортсмен. Як це відбувалося, дивіться далі.
Хлопаем, хлопаем, хлопаем!
Захекані, але стомлені й щасливі. Батьки юних плавців поділилися зі мною враженнями від змагань.
Ну, занимаемся мы недолго, занимаемся полгода. Хотим продолжать.
А чому для дитинки вибрали саме плавання?
Плавание — это супер, это отличный спорт.
Вона займалася на- в клубі на старт минулим літом і е, тепер. І ну, класно, тому що літом є чим зайнятися.
Саме ви представляли свою дитину сьогодні на воді. Чи готувалися ви до сьогоднішнього запливу?
Ні, не готувалися, просто приклад, щоб не боялися діти. І якби е, ми прийшли з молодшим сином, і він може буде наступний рік сюди ходити.
Чому вирішили дитину віддати саме на плавання?
Ну, ми ще рішаємо, чи буде вона ходити на плавання. Поки що це було таке літня розвага. Тому, а дитина вже доросла, і плаванням вже з- займатися треба так серйозно. Там от розказували на шосту годину ранку, так що ще, ще <laughs> вагаємося, чи треба.
Далі була естафета батьків і дітей, тому плавцям потрібно було працювати в команді. Одному з тат довелося спочатку пливти з сином, а потім з донечкою. Чого не зробиш заради перемоги. Як відбувалася спільна естафета, дивіться далі.
Хорошо. Передали доску и поплыли родители. Давай, давай, Машка, давай, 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 давай.
На доріжці басейну цього ранку побували й три покоління плавців. У естафеті батьків та наймолодших учасників змагань одному з хлопчиків допомагала бабуся. В цьому сімействі й мама, й тато, і бабуся маленького спортсмена присвятили своє життя саме плаванню. Естафету наймолодших дивіться далі.
Давай, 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 руками помогаем себе, руками помогаем себе. И поплыли мамы, бабушки. Молодцы.
Під час змагань мені випала нагода поспілкуватись з маленькими учасниками. Юні плавці розповіли мені, чому вирішили обрати саме цей вид спорту.
Скажи, будь ласка, скільки ти вже займаєшся плаванням?
Три місяці.
Ти сьогодні у запливі участвував?
Да.
А в якому саме? На двадцять п'ять чи на п'ятдесят метрів? У маленькому чи великому запливі?
Маленькому.
У маленькому. І як тобі результат сподобався?
Да.
А ще якимось спортом замість, окрім плавання, займаєшся?
Не знаю, ні.
Я займаюся плаванням вже ціле літо. Е, Хочу подякувати е, Вадиму Олеговичу, Наталі Константинівні і Сергію Юрійовичу за те, за те, що навчили мене плавати. Я не пошкодувала, що е, вибрала саме плавання.
Скажи, будь ласка, в майбутньому хочеш займатися плаванням?
Да.
Скільки ти вже займаєшся плаванням?
Ціле літо.
Ціле літо? Як тобі сподобалося?
Дуже.
Не пожаліла про те, що саме на плавання пішла? А в сьогоднішньому запливі участвувала?
Да.
А в великому чи в маленькому?
Чим?
У великому чи в маленькому запливі?
У маленькому.
Сподобалося тобі? Результати тобі сподобались?
Да.
А в майбутньому хочеш займатися плаванням?
Да.
А скільки ти вже займаєшся плаванням?
Чотири місяці.
Сподобається тобі?
Да.
А результати тебе влаштовують?
Да.
А сьогоднішній результат тобі сподобався, як ти плавав?
Угу.
А ще якимось спортом займаєшся, окрім плавання?
М-м.
Скільки ти вже займаєшся плаванням?
Я півроку.
Півроку подобається тобі?
Да.
А ще якимось спортом замість, окрім плавання, ще займаєшся? Ні. А сьогоднішній результат тобі сподобався? А хто тебе привів на плавання?
Тато.
Спостерігаючи за змаганнями, я помітив чоловіка, який постійно був серед маленьких плавців, підбадьорював юних спортсменів та давав поради. Як виявилось, це майстер спорту з плавання, наставник учасників змагань Вадим Колечко. Ну не зміг я прогавити можливості поспілкуватися з паном Вадимом.
Ці заходи почалися з минулого року, коли ми створили свій клуб плавання. І в минулому році у нас була перша акція дві тисячі п'ятнадцятого року, а в цьому році друга. І ми вже стараємося зробити так, щоб це було традиційне свято, літній сезон масового навчання дітей плаванню і потім обов'язкове свято.
Розкажіть про підготовку заходу, чи чимось відрізнялося від минулого року, може? Якісь нововведення, може, були цьогоріч?
Це свято, воно якби на зовсім іншому рівні пройшло, тому що ми три тижні назад зібрали батьківські збори, І запропонували батькам прийняти участь в цих змаганнях. Вони згодилися, і у нас вийшло маленьке шоу з участю батьків. Мама, тато і я, спортивна сім'я, в святі «Я вмію плавати».
Плавання в Ужгороді, на вашу думку, чи розвинутий цей спорт у нашому місті і які заходи ще відбуватимуться в цьому плані?
Я би назвав теперішній етап розвитку плавання в місті е, таким вибуховим. От з минулого року е, цей рік е, дуже високими темпами. Що стосується області, то в області плавання, можна сказати, взагалі немає. Якщо в минулі роки, це ще кінця Радянського Союзу, у нас приймали участь змагання чемпіонату області і з Мукачева, з Великого Бичкова, з Берегова, звісно, з Ужгорода, це були потужні змагання, то на сьогоднішній день всі змагання заключаються в тому, що першість міста, і приїжджає декілька плавців з Мукачева, які тренуються в шкільному дванадцятиметровому басейні. Це хвала тим фанатам, тренерам, які працюють і ще зберігають ту жаринку плавання в Мукачеві. Я надіюся, що з цього року почне мінятися ситуація. Буде в цьому році прийнятися нова програма розвитку плавання в області. І я, як голова правління клубу, я наполегливо працюю з тим, щоб обласні керівники прислухалися і звернули увагу, хоч принаймні заклали в план розвитку в області, розвиток плавання.
Е, Щодо буревісника, з якого віку можуть дітки тут займатися? Скільки раз на, на, на тиждень тут відбуваються заняття?
Буревісник на сьогоднішній день – це найкращий басейн в місті, де можна працювати з дітьми, починаючи від шести років. Тому що тут є мілка частина, яка дозволяє з ними працювати. І легко потім їх виводити на глибоку воду. Ефективність занять визначається мінімум два рази на тиждень, оптимально це три рази на тиждень початкове навчання. Менше це практично неефективно, це вже як баня.
Як розповів мені пан Вадим, за підтримки керівництва міста та спортивних організацій області вже невдовзі на басейні «Буревісник» розпочнеться масове навчання з плавання третьокласників Ужгорода. Тому я підготував для вас п'ять порад, як відчувати себе комфортно у воді. Деталі далі у сюжеті. Пірни з головою з розплющеними очима і затримайся під водою на п'ять-десять секунд. Повтори п'ять разів. Ти бачиш, що під водою немає нічого страшного, тому її не варто боятися. Затримай подих, зігни ноги в колінах, обхопи їх руками і притисни до живота. Повтори п'ять разів. За рахунок повітря в легенях ти не підеш на дно, а будеш триматися на поверхні води. Затримай подих, опусти обличчя у воду, розкинь у сторони руки і ноги, утворюючи форму зірочки, і повністю розслабся. Порахуй до десяти. Повтори п'ять разів.
Набери повітря в легені і затримай подих. Добре відштовхнувшись, випрями тіло і ковзай по воді, витягнувши руки вперед над головою. Коли відчуєш себе впевненіше, підключай ноги. Тепер ти можеш спробувати плавати по-справжньому, підключаючи й руки. Відштовхнися, ковзай, роби рухи ногами, окресли півколо у воді вперед і вниз. Водночас із цим зроби гребок лівою рукою. Гребки руками виконуються перемінно. Відразу буде складно узгодити рух рук і ніг, але з часом все вийде. Для початку попрактикуй гребки руками, стоячи на дні і злегка нагнувшись. А на сьогодні це все. Займайтесь спортом, читайте книги і не бійтесь задавати питань старшим. До нових зустрічей в ефірі телеканалу Тиса один.